Ми йшли разом, я до вас говорю, ніби якби нашого ще когось запакували.
Так ви всі разом.
Ми не всі разом, його повели, ми його не зловили.
Він нікуди не піде вообще звідси, щоб ви понімали. Він не піде нікуди.
Причина затримки!
Я вільний!
Так, так, вільний!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Ви лідер цих хлопців. Як лідер? А як ви встановили?
Шановний закон!
Ви проти московської халуїв!
Ні, ти що далі?
Це перехожий,
Що далі?
Що далі? Він є українець.
Ми є що далі?
Ще одного!
Договарюйся.
Ще одного запакували.
Знаходиться відеозйомка, шановні. Тут є відеозйомка, всі ваші дії.
Всі ваші протиправні дії фіксують.
І ваші обличчя всі зафіксовані.
Ведіть себе адекватно.
І будете вдома, там тату.
Не порушуйте громадський порядок.
Да. Шановні.
Должен бути якийсь порядок.
Да. Що тут, тір чи що, шановні? Тір то що ви устроїли?
Діти, діти, Хто діти займаються?
що я прийшов? Да.
Що ви робите?
Хто стріляв? Хто стріляв? Ваші тут всі.
Ваші, ваші.
Я руки де хочу там тримаю, я не біля Де хочу там тримаю.
Біля мене не тримай. Біля мене не тримай.
Я торкаюсь.
Да,
Ти стоїш ззаді біля мене.
Відійдіть від нас.
На якій підставі застосовуєте до мене силу?
Відійдіть. Кажу, відійди назад.
Ти де?
На підставі
Нижче спустилися, порахуй, когось з наших двох немає.
Русський, ви зніміть балаклаву. Ви зніміть.
Мусорів?
Законом заборонено ходити.
А де?
Який закон? Який? Який?
Неосвічений, я з ним не йшов.
На основанні чого закрили?
Там де вічка чи де?
Що? Хто сказав? Докази є?
Де ми були? Де ми були? Я поняв, давай.
Що так робить? Є порядок. В правовій державі живемо.
Ну то що тебе представив?
Кому треба знімки робити і показувати, побачити, що у нас в Україні робиться. І що буде тоді з державою? Ми ж самі розвалюємо державу. Самі ж розвалюємо, хлопці.
А що, значка нема?
Нельзя, потому что я в бронежилете, он все под бронежилет.
Вот машина!
Так, читаю.
Да,
Ваши специальные наклейки вот.
Ребят, где наклейки?
Вот, вот, видите, раз и два. На, на цьому тоже это спецкуртка. Ну что, вцепить на спецкуртку, в чем проблема? Что вы прячетесь? Боитесь?
Повинна бути у людини теж куртка, але є значок, є
Є спеціальний формений одяг спецподрозділів.
Ну а чего парней?
Ви спецпідрозділ?
Вони, да, ми спецпідрозділ, вони не спецпідрозділ. АРПОП.
Рота поліції особливого призначення.
А, придивіть, будь ласка, службове посвідчення. Пане поліцейський.
Керівник хто? От він є присутній тут. Ви хочете з ним поспілкуватися?
Ви також спецпідрозділу?
Так точно.
Придивіть службове посвідчення.
Просто хочу знати, хто.
Пане поліцейський, ви мене чуєте?
Я чую.
Ви медкомісію проходили?
Що ви кажете?
Медкомісію ви проходили?
Я?
Да.
Да, в мене з здоров'ям все нормально.
Придивіть, будь ласка, службове посвідчення.
Ну я не хочу.
Ви не хочете? Ви адекватний?
Да, я нормально.
Стаття вісімнадцять Закону України про національну поліцію.
Да.
Ви її підчиняєтесь? Ви поліцейський?
Капітан, капітан поліції Ратушний Володимир Васильович.
А також, будь ласка, придивіть службове посвідчення. Що значить не хочу?
Пред'явив?
Ратушний... Я не встиг ознайомитись.
Все, я вам пред'явив.
Пане Ратушний, я маю ознайомитися з ним.
Шановний, пред'явіть ви тепер, будь ласка, документи, що засвідчують вашу особу.
Якщо буде необхідність, я вам обов'язково пред'явлю.
Ну все, пред'явіть, будь ласка.
Я ще не ознайомив.
На вимогу поліцейського мені, я ж вам представився.
Кому саме?
Я...
Я не побачив, може воно просрочене.
У мене нормальне посвідчення.
Я не впевнений в цьому.
Я пройшов переатестацію, ну бачите.
Ну, що бивший, то замітно. Якось ви так не знаєте законодавства теперішнього.
Я нормально орієнтуюся. У вас є права громадянина України і обов'язки. Так точно, да?
Так точно, і у вас також.
У мене є. Я вам пред'явився, да.
Обов'язки.
Ну а ви обов'язки, у вас є правила поведінки в побуті.
Ви не, ви не дали можливість.
А ви тут тір устроїли, стрільбу відкрили.
Я устроїв.
Да хто? Я прийшов?
Ви за свої слова відповідаєте?
Да. Ну це що робиться?
Де начальник поліції?
А тут він десь. Десь він тут.
Міської.
Я начальника
Сепарської, тут питають, якої? От яка? Ну а яка в нас ще є поліція?
Є тут начальник
Хто це?
Де?
от стоїть.
Це начальник патрульної поліції.
Де вон стоїть там?
Совершенно верно. Ні, это гибрид, он сам по себе заводится.
Ну, а тут є спецпідрозділ, який не підчиняється патрульній поліції.
Ну так а що спецпідрозділ? Я командир спецпідрозділу. Ну, я вас слухаю.
О, бачиш?
І начальник управління превентивної діяльності є.
А при чому тут це? Взагалі в місті щось відбувається? Це Хмельницька область, де все начальство і інше? При чому тут взагалі то, що ви тут є? Ну, ви тут має, маєте бути всі інші теж. Ні? Ні? Тут навіть пожарна на всякий случай має бути. По, по правилам, ні?
А тут знайшли двох, двох хлопців на, на казні знущання.
Вообще тут захід має бути швидка. А чого ви не визиваєте, шановні?
Кого?
А може зараз пожар буде?
Я начальник управління превентивної діяльності, все визвав.
А ви взагалі ніхто, да?
Якби ми щось хотіли, ми б зараз би
Всі визвали,
Ви
вас би
є швидка, там
ніхто, да?
тут ну, скрутили б
стоїть швидка, так
Там
і на цьому все б
точно.
стоїть швидка, там що відбувається?
закінчилося.
Бабушек підкачують.
А тут що, якась бійка чи що ж?
Ну, тут задувають газом, може людині зараз стане зле.
Да? Мене заляли газом.
Коли? Тільки
Для чого?
Що ви тут робите?
що чи де?
Ні, не тільки що там.
Ну там все заляли, там
Тільки що на, ну і що?
А я стояв з прапором, підходить до мене і
була швидка.
Швидка має бути там, де всі люди.
пшикнув в очі. Для чого це робити?
Ви де? Чого ви там її тримаєте? Що ви тут взагалі робите на всякий случай?
Для чого це робити?
Костюми носите, вдіваєте.
Я нікого не зачіпав, нікого не трогав. Я стояв з прапором, підходить і мені в очі бризнув.
Та ви собі так думаєте. Та ви собі так думаєте.
Хто, поліцейський?
Та ви собі так думаєте.
Хлопці, без рук.
Відійдіть, будь ласка, від патрульного автомобіля.
Не
Відійдіть, будь ласка, від патрульного автомобіля.
Нет, ребята, нет.
Давайте фішки поставимо.
Нет, ребята.
Фішки поставимо, бо законна вимога.
Відійдіть від патрульного автомобіля.
Законна вимога.
Та ви собі так думаєте, ребята, та ви собі так думаєте. Що ви її шарпаєте? Що ви її шарпаєте? Не шарпайте її! Що ви будете?
Я не Відійдіть, будь ласка, від патрульного автомобіля.
Не толкай мене.
Я сказав, відійдіть. Я вас не, я не толкаю вас.
Я відійшов. А що ви робите?
Ні, ні,
Я
Заспокойтеся.
не трогайте, не трогайте.
Ви чините опір працівнику поліції.
Що далі?
Ви
Ви мене
Відійдіть, будь ласка, від патрульного автомобіля на десять метрів. Я сказав.
Так близько на
Робимо територію.
Дай! Дай!
Давайте будемо конструктивно. Я її не Одяг, одяг від це і пхають мене.
Руки заберіть, руки заберіть від мене.
Рвуть одяг і пхають мене.
Тому що ви мене чіпаєте руками.
Відійдіть, будь ласка, біля мене.
Все, я стою, не чіпаю.
Відійдіть, будь ласка, від патрульного автомобіля на десять метрів.
Я стою, не чіпаю. Це моє власне
Нельзя.
Ніхто нікуди не йде.
бачення, я маю стояти.
Автомобіль має виїхати звідси.
У нас демократія.
Ви перешкоджаєте патрульному автомобілю.
Він не виїде, тому що там людина, яку
Він заблокований, там сидить неповнолітній.
Ви перешкоджаєте патрульному автомобілю.
У нього є побої вже.
У нього є фінгал під глазом. Ну, буде складено, буде написано.
І що він в наручниках? п'ятнадцять років, що затримали його і поклали в машину?
І був застосований балон.
Хлопця!
Ви його відпустіть і все стане на свої місця.
Хлопця в машині п'ятнадцять років, да. І більше ніхто не буде.
Ви його відпустіть і все стане на свої місця.
Чого двоє поліцейських там трималося за зброю, трималося?
А я вам обіцяю.
Хлопець п'ятнадцять років, йому зараз мають визнатись батьки, він неповнолітній, так? Так.
Звісно, зараз визначимо.
Чому не визнали?
Чому його? Куди його мають вести?
Чому він сидить побитий в наручниках?
А куди вести мають його?
Спец?
Нікуди його.
В нього фінгал під глазом.
Понятно.
Дивіться, як вас звати?
Що він в наручниках?
Я вибачаюсь, як вас звати? Як вас звати?
Чого він в наручниках? Ми не розуміємо.
Хлопця п'ятнадцять років побили в наручниках. От така в нас влада. Все Авакова.
Людина людина застосовувала воєнний акт.
Не толкайте, я ж сказав, не толкайте. Алло, алло, алло. Без рук. Без руки.
Відійдіть!
Чого ви толкаєте? Не толкайте.
Відійдіть від патрульного автомобіля!
Так ви толкаєте, вот мої руки. Вот мої руки.
Відійдіть від патрульного автомобіля!
Мої руки. Та не толкайте.
Не треба трогати патрульний автомобіль.
Я стою на місці. Станьте за мною.
На метр. Ви захисник?
Я, а я на місці.
От, хорошо.
Немає встановлено, відколи я маю відійти. Я стою, його не чіпаю.
Я як поліцейський вам можу сказати, наскільки можу.
Ви мене не чіпаєте. Ви не можете мені сказати. У нас демократія. Я стою просто.
Будь ласка, відійдіть.
Я стою на пішохідній зоні.
Ви заважаєте діяльності патрульного автомобіля.
Ні, я стою на пішохідній зоні. Ви викрали людину. Я є...
Будь ласка, відійдіть від патрульного автомобіля.
Відійдіть від мене, не чіпайте мене.
Відійдіть від патрульного автомобіля.
Я його не чіпаю. Давайте так, ви викликаєте сюди батьків. Я не торкаюся.
Ми, давайте так, ми вирішуємо, що ми робимо.
Руку заберіть від мене. Руку заберіть від мене. Давайте, ви, ви, ви доросла людина і можете прийняти рішення.
Відійдіть від патрульного автомобіля. Відійдіть від патрульного. Ні, відійдіть від патрульного
Ви так само доросла людина,
Що це?
автомобіля.
ви можете зрозуміти, що людина затримана.
Ви вас в машині неповнолітній.
Що?
Я вас не чіпаю взагалі.
Вас, вас затриманий незаконно неповнолітній в машині, розумієте?
Відійдіть від патрульного автомобіля.
Шановні,
Він просто він був схоплений, він був просто схоплений і винесений.
Відійдіть від патрульного автомобіля.
шановні громадяни, відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля. Він від'їжджає. Відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля. Я ще раз вас всіх попереджую. Відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля.
Пацани стали!
Не перешкоджайте, будь ласка, працівникам патрульної поліції.
Що, підняти людей всіх?
Відійдіть, будь ласка, від службового автомобіля.
Пацани, коло робіть за руки!
Ви ж не робіть сутички.
Пацани, коло робіть!
Він сказав вперед. Ой, блядь.
Вставайте ззаді. Коло, коло робіть!
Шановний, ну давай не будемо робити миту. Нахуй нам надо.
Випустіть неповнолітню дитину з авто.
Чуєш? До цього москаля, що пішов на, перед москалями на коліна став, каже, блядь, простите, росіяни, блядь.
Викликайте батьків і випускайте малого з машини. Викликайте батьків, ви можете взяти в нього його номер телефону батьків.
Ну та він став за нього, ви пройшли бучу робите.
Викликайте
Нормально.
Це, блядь. Чи ж він наших стріляють, він приходить на коліна стає, блядь.
На даний час особа не встановлена, ми не знаємо.
Візуально видно, що неповнолітній.
На даний час на даний
Дивіться, в разі чого, якщо мусора вас підштовхають, падайте під колеса. Та не заглядай вже, дивився десять разів.
Заглядаємо то, що бачимо, все фіксуємо.
Ми теж фіксуємо все.
Ну добре.
Ну і добре.
Ми будемо фіксувати тіла ворогів своїх на шибениці. Так аж язик вивалився. Будемо фіксувати.
Та трошки для них багато честі лягати перед машиною. Можемо і постояти.
Розтягніться туди.
Пацани, розтягуються.
Можуть.
Автомобілі відмовляється повідомляти свій номер телефону, контактний телефон батьків. Де ви проживаєте, можете сказати? Конкретно. Адреса, вулиця, адреса.
Бон, покажи лице, Бон, покажи лице.
Людина відмовляється повідомляти свою адресу, телефон, контакти батьків.
Покажи лице.
Тому він буде доставлений до райвідділку поліції для встановлення особи.
Пане Костенко.
Тому прошу, відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Він каже тобі, що ти глухий.
Пане Костенко, людина після газу може не, не, не розуміти, що ви питаєте.
Та і після пару ударів в лице.
Його побили і задули газом.
Мене теж задули газом.
І я також вашого газу понюхав.
Я розумію.
А я вашого газу понюхав.
Шановні громадяни, пропустіть, будь ласка, працівників медичної, медичної сфери для того, щоб вони зараз оглянули.
Да, медиків можна.
Добре? Домовилися?
Що?
Що?
Медиків,
Пропустити медиків сюди.
Медиків без проблем.
Да, да.
Давайте тоді підходьте.
Де
Хай медики підійдуть
Медики сюди підуть, ми швидка. Швидка стоїть.
Ну то нехай підійдуть сюди, нехай підійдуть.
Так, давайте далі продовжимо.
Як вам патріотів в'яжеться?
Ви патріотизм там не треба проявляти.
Де? Ви
Давайте по одному.
Що по... Ну давай по одному. Ти будеш розказувати нам, де патріотизм розказувати.
Ну, а ти будеш розказувати нам, де
Що може Да, я буду розказувати. Бо я маю повноцінне право на цю землю, на відміну від вас всіх отут взяти.
Ну, як? Ну, от які права?
Ви служите Авакову, Грузину, Підарасу. А ми українському народу, Да.
Це визначення...
Кому ви служите? Де ваш патріотизм?
Ну, а патріотизм?
Ви руський мір захищаєте? І ти
Патріотизм для вас це що таке?
Патріотизм – це любов до землі, а не до руського міру. А у вас до руського міру. Зрозуміло?
Ми тут дотримуємо порядку.
Чого ви дотримуєте? Ви захищаєте руський мір. Вам недоступно пояснити.
Ну, ви що таке в вашому понятті мір?
Ви, захищ... ви, ви захищаєте тих, хто називає москалів кровними братами. Тих, хто каже, що в нас один язик. Що вам ще не зрозуміло?
Це зафіксовано, де
Да, це зафіксовано. Зайдете на YouTube, будете шлюха, Потап і Настя.
Ми забезпечуємо безпеку громадянам.
Яка безпека?
Так само, як і ви. Ви, ви проводили акцію.
Безпека.
Так На, на даному, біля даного закладу так само знаходилися люди, окрім вас, так само малолітні люди.
Пацани, вісім кусків. Не перебивай мене, це- це некоректно. Ні. Ну, дивись, вісім кусків получаєте, забезпечуєте безпеку на Донбасі.
Та на даний час це не питання, яке ми повинні обговорювати.
Тут безпеки не треба. Це ми повинні обговорювати.
Було порушення, зі вашої сторони було застосовано спец...
Ви повинні це обговорювати.
З вашої сторони було застосовано спеціальний засіб.
Який спеціальний засіб?
Слухай.
Боїться, швидка не хоче до вас йти, бо вона вас боїться.
Швидка не нас боїться, вона не нас боїться.
Все, швидка, ви- випускайте.
Пане Валентин, адреса точно ваша батьків? Точно. Вони точно там. Вони зараз знаходяться вдома, щоб ми могли. Не знаєте. Де працюють, щоб ми могли знайти? Чи можна сусідів запитати?
Це наш рідний край, це наша земля, за Поділля ми підемо до кінця, будемо завжди найсильнішими і засяють всюди наші прапори. Ла-ла-ла-ла-ла.